Чи треба його пробачати? Чи дати йому другий шанс? Чи треба його пробачати? Зараз подивимося. Якщо він явиться, или він проситься вже, чи треба його пробачати, що ви? О, ви не знаєте. Ви не знаєте, що з ним робити. Що з ним робити? Зараз или пауза, трансформація, хоч я не люблю цього слова, але воно це в точку між вами зараз. Це може бути, буде якась ідея од нього налагоджувати стосунки. Вересень місяць. Вересень місяць посчитала. <laughs> Бо я посчитала. Вересень місяць. Вересень місяць він захоче. Чи стоїть йому давати стосунки, він уже геть по-другому буде до вас обращатися. Мужчина думає про вас, згадує. Ну, мужчина з легкими стосунками. Він хоче яких стосунків? Легких хоче стосунків з вами. Легких. Він боїться. Він не хоче на себе брати багато відповідальності. Він боїться. Ну і терять вас не хоче, бо ви в нас імператриця виходите. А терять вас не хоче. Буде він проявлятися, нікуди він не дінеться. Но він хоче легких стосунків. Отак.